Всім привіт! <laughs> Питали мене, як я веду учёт своїх заказчиків. Ось у мене така тетрадочка, бачите? Цю я записую закази, номер телефону, що вони заказують. Ось. І номер черги. Потім, коли починаються відправки, тоді я виписую в другий зошит, що я відправляю, тому що по очереді не виходить, тому що там є, то не всі сорти вже є. То копанка. Копанку, як ви знаєте, що я ще не відправляю. І коли я переписую сюди ті, що відправляю, пишу, який день на відправку, що я відправляю. Є такі закази, які получаються частинами, того що не виходить зараз все відправити. Є пізні сорти, як, наприклад, чамора, вона ще не готова, тому що, ну, це вона буде аж на середину вересня, не раніше. А можливо, і на кінець. Тому, в кого не всі закази, ну, не весь заказ я виповнила, то номер залишається цей. І буде відправлятись тоді, як воно буде. Ті, що виповнені, вони всі вичеркуються. Все, учёт ведеться, хто наложеним, хто оплатив. Я зразу все відмічаю. Так що, думаю, нікого не пропустю. Пропускаються зараз ті в черзі, у кого копанка. Тому що копанки ще нема. Є люди, які беруть по кілька там стаканів, а копанка залишається. Ось на завтра наготувала, на Сєверний у мене заберуть. Заберуть на блокпосту біля Перемоги, коли ми будемо їхати на ринок. А то на Сєверний приїде жіночка.
Так що, думаю, нікого не забуду. Можливо, бувають такі ситуації, коли люди міняють свою копану на касетку або на стакани. То, звісно, я їх висилаю. Вони мені пишуть сообщення чи дзвонять. І я виповняю замовлення. На копанку, звісно, дуже багато людей записано, дуже багато. Єдиний заказ я не виповнила, зараз скажу, Люба Юрина. Записано 50 купчихи. І я не записала її номер телефону. Тому, якщо ви мене дивитесь, будь ласка, або зателефонуйте, або напишіть сообщення. Ви 13 на черзі. Ставлю касети, стакани, щоб було, що вам відправити, тільки ви відкликнетесь. Люба Юрина. Уже другі стакани виросли, у мене укорінилися. А ви так і не відкликаєтеся. <laughs> Ще прикол. Ось чоловік мені купив подарунок. Налобний фонарь. Тут такий крутий фонарь, що мені тепер можна на півночі входити на город <laughs> і працювати. Знаходжусь я в своїм розсаднику. Це вже нова партія розсади. Це ось що лежить, це мальвіну я посадила. Це вже альба повставала. Воно купчиха вже стоїть. Ну, вона буквально сутки двоє. Отак. Полульожа, а потім встає і все класно. Ось, бачите, я натягнула агроткань для того, щоб влага не так висохала і щоб менше поливати. Тому що через сітку влага висихає, сонце все одно пробивається і влага висихає. Тому я отак зробила, натягнула. І це набагато більше, ну, краще. От, Вона не так замокає, менше треба обробляти від грибкових, бо остання в мене вже стояла Мальвіна, я її в саму последню, ну, последню очередь поставила. І вона в мене пішла п'ятнистість. Я, звісно, обробила, листочки обрізала, все як положено. Ну, все ж таки. І сьогодні, вчора, сьогодні обробила від п'ятнистості плантації мальвіни взагалі всі, ті, що в мене на городі. Бо я ж там ставила полівалку, а полівалка, оця сирость, оці дощі, і воно розводить п'ятнистість, грибкові болезні. Тому зараз не ставлю ніяких полівалок, беру шлангу і поливаю касети і стакани вручну із шланги. Бо, як кажуть, за все треба <laughs> платити. Те, що швидко, виходить хуже. Так що, отак. Ну, залишилось мені там трішки, воно ще доставить касетки. Ще там трішки наб'ю, яка освободилася. І будемо чекати ще 3 неділі. Через 3 неділі вже буде тут розсада. Готова до висадки. А можливо, і раніше, смотря ж, яка буде погода. Я дивилася, ще днів 4, по-моєму, жара, а потім вже температура опуститься до комфортної. Вночі взагалі 11, там 12, 13 градусів, то буде взагалі класно. Буду менше її поливати і менше буде болячок. Ну, я думаю, все добре буде. І з першою розсадою, перша, яка в мене була тут касетка, я трішки зробила помилку. Я її винесла на вулицю, ну, закалять, звісно, її треба закаляти, тому що як же ви будете висаджувати її? Ну, якраз така жара була, що в мене кілька касет взагалі згоріло. Ну, ту, що я якось, чи може хуже полила, чи не знаю. Ну, просто дуже швидко пересихає. Касетка дуже швидко сохне корінь. Звісно, я її викинула, нікому не відправляла. Ну, хто не робить нічого, в того не буває ніяких помилок. Я вважаю так. Негативний опит — це теж опит. І від помилок ніхто не застрахований. Так що Ось так. <laughs> Взагалі, звісно, в жару набагато хуже вирощувати розсаду, чим коли холодно вже. Я вам вже розповідала, що я отаку воздушку з отакими корішочками, які вже пустила на агроволокні була, висаджувала просто в ґрунт. Просто в ґрунт і була ягодка. Це було ноябрь місяць, так що не переживайте, все буде добре. І навіть люди, які брали в мене весною розсаду, то була і там ягідка вже. Так що не переживайте, буде у вас ягідка <laughs> обов'язково. Так, ну на цьому все. Плодородний в мене сьогодні день був. Ну, ще мені треба один день, щоб доставити повністю всю розсаду. А потім буду ставити там різану касетку і ще. Ну, всім миру. Миру, добра, всього найкращого.